Спокійна ніч та ранок на Дніпропетровщині. Україна отримає від партнерів більше систем П П О та зброї, а в одній з лікарень Дніпра зустрілася родина, яку війна розлучила на дев'ять місяців. У прямому ефірі одинадцятого каналу новини про головні події життя Дніпропетровщини та країни далі у випуску. Вітаю вас. Спокійна ніч і ранок на Дніпропетровщині. На щастя, область не зазнала жодної ворожої атаки. Без обстрілів і Нікопольський район. Більш детально про ситуацію в регіоні розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Софію.
Доброго ранку, Олена. Несподівано тихою була ця ніч на Дніпропетровщині. Окупанти не обстріляли жоден населений пункт області. Навіть попри численні сигнали повітряної тривоги, спокійно було і на Нікопольщині, у тому числі і в районному центрі. Далі пряма мова.
Вечір ніч з тривогами по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
Ситуація на нашій ділянці фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. Давайте послухаємо.
За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, підрозділами ракетних військ і артилерії нанесено удари по зосередженню противника. На окремих напрямках проводилась контрбатарейна боротьба, втрати противника уточнюються.
Також сьогодні на Дніпропетровщині відсутні графіки відключень світла, а у Дніпрі без обмежень курсує електротранспорт. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую, Соню. Про ситуацію в області розповіла наша кореспондентка Софія Куценко. За минулу добу противник завдав по Україні два ракетних та три авіаційних удари по цивільній інфраструктурі Донеччини. На Харківщині ж росіяни обстріляли щонайменше двадцять населених пунктів. Вранці окупанти гатили по Куп'янську, там пошкоджені приватні будинки і спалахнули пожежі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Тим часом президент Зеленський підбив підсумки зустрічі «Рамштайн». Він підтвердив надання Україні більше систем П П О, танків, артилерії та снарядів. Також вдалося домовитись про збільшення навчань для наших військових.
Україна і партнери разом роблять все, щоб держава-терорист програла і щоб це сталося швидше. Ми бачимо зараз, що Кремль намагається вичавити з Росії увесь можливий потенціал агресії. Вони поспішають, бо знають, що світ все одно сильніше.
Дружина народжувала, а чоловіка привезли з пораненням. В одній з лікарень Дніпра зустрілася родина, яку війна розлучила на дев'ять місяців. Для обох зустріч стала справжньою несподіванкою. На пологах подружжя було разом. З новоспеченими батьками поспілкувалися наші журналісти.
Ані на мить від новонародженого синочка не відходять батьки. Маленькому Михасику сьогодні два тижні. Він став п'ятою та дуже бажаною дитиною в родині Сердюків. Про поповнення в сім'ї особливо мріяв батько, який з перших днів війни боронить Україну.
Я своей, перед тем, как заходить под Изюм, в Великую Камышеваху, я своей говорю, если я выхожу живым, будет пятый. Вышел. Он, <laughs> сын теперь. Я вывел с собой шестерых человек живыми, правда, с контузиями.
Зі своїм чоловіком-військовослужбовцем Олена не бачилась довгі дев'ять місяців. Усю вагітність її підтримували рідні. А з коханим після тривалої розлуки зустрілися в лікарні у Дніпрі. Вона народжувала, а його шпиталізували із загостренням попередніх травм. На пологах подружжя було разом.
Пологи, звісно, тяжелі були. Ну, ми змогли, перебороли. Ощущається підтримка, легше, звісно, в сто раз, якщо коли чоловік возле тебе хтось підтримує, не так, що ти сама.
У найгарячіших точках Микола навіть і подумати не міг, що на власні очі побачить народження сина.
Такие ощущения, ну, словами не передать. И трусит всего, и, ну, радость и переживания. Оно как-то так все смешано, ну, чувства просто не описать.
Побачивши малюка, зізнається, військовий не зміг стримати сліз. Щемлива історія воз'єднання родини розчулила і лікарів.
У нас така складна повсякденна робота, так? І оці емоції, вони просто хочеться <laughs> злетіти. Ну, це те, що надихає.
Зараз маму та немовля вже готують на виписку. Вдома ж маленького чекають три старші брати та сестричка.
Вони його ждуть, особливо сестричка, вона буде, сказала, переодівати, ухажувати за ним.
Микола ж не знає, чи повернеться на передову. Зараз головне – відновити здоров'я. Обіцяє після перемоги усю свою любов віддати коханій та дітям. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Подаруй захиснику книгу. Акція від Дніпровської науково-технічної бібліотеки. Всі охочі діти та дорослі можуть надіслати власні історії, оповідання, вірші, малюнки, фото або просто теплі слова підтримки і побажання воїнам. Творчі матеріали в бібліотеці оформлять в книжки та передадуть їх захисникам, які перебувають на лікуванні в медзакладах Дніпра. Перші вірші вже вручили військовим.
Дуже важко сприйняти те, що ти вже маєш поранення. І от така от підтримка, це буде дуже доречно, і вона буде дуже-дуже якраз потрібна і дуже сильним мотивуючим таким поштовхом для того, щоб повернутися назад в життя.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Залишайтеся з одинадцятим. Побачимось.